Кinding, не не — Так, так. Йому це обов'язково приміщення чекати. — Ну, я пропоную, щоб не бігати, з двома поспілкуватися, через назад через картошні матеріали подивитися. — Так, так, не збиватися. — Скажіть, як вам відкрити? — Ну, два, як всього. Давайте того і того. — Картошний! — Так. — Та люби. Ну, давай, стави правильніше. — Перше? — Так, навіть. Продолжение следует...